Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію під кодом двадцять три, брюки чоловічі, класика. По даній позиції зараз діє акція два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок та другий з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, встигніть придбати брюки чоловічі класичні за зниженою ціною, так як купуючи один мішечок, другий з цієї ж позиції ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмчиків, а вартість не за один, а відразу за два мішка брюк класичних становить сорок доларів. Платите за один, а отримуєте два.
Да. М, Да. М, Так, раз, два, три, м, три, три оплаты. М, Да, сейчас Валерию Валерия, Валерия, Валерия.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двадцять три, брюки чоловічі класичні.
М, Валерия после шести. И еще это вечером должна оплатить футболку.
Купуючи один мішечок, другий з цієї ж позиції ви отримуєте в подарунок.
А, она одна, а, и этот, э, да, те, которые надо проследить, которые уже оплатили. Одна после шести и одна просто сегодня.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Четыре.
Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
Да. Мгм. Три.
Для тих, що, хто щойно приєднався до нас в прямому ефірі, акцентуємо вашу увагу на тому, що зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною.
Четыре. семьдесят восемьдесят восемь до семнадцати часа последний мешок продали. Э, сорок ноль восемьдесят семь, это два мешка. Один остался.
Код даної позиції двадцять три, брюки чоловічі класичні всіх розмірів.
И семнадцать два мешка.
Купуючи один мішечок, другий з цієї ж позиції ви отримуєте в подарунок.
Один сегодня, один же ж, э, она сейчас скинет, будет наружу.
Ціна за два мішка становить лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення.
Зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом двадцять три. Брюки чоловічі, класичні, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, а вартість не за один, а за два мішка становить лише сорок доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Купуючи один мішок, другий ви отримуєте в подарунок. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двадцять три. Брюки чоловічі, класичні, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить один і шість долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового з цієї ж позиції лише сорок доларів.